Конвенцію ратифікували сімдесят дев'ять держав. Вона стала першою міжнародною угодою, що зобов'язує захищати права інвалідів. Документ містить п'ятдесят статей, спрямованих на ліквідацію дискримінації по відношенню до людей з обмеженими фізичними можливостями, забезпечення їх правами на роботу, охорону здоров'я, освіту та свободу пересування. Втім, борці за права інвалідів вважають, що це один з незахищених прошарків населення.
Конвенція ООН про права інвалідів – це документ міжнародний і закон України. Це той документ, який це наше з вами життя, життя людей з інвалідністю, який прописано з першої до останньої сторінки, як ми маємо з вами жити, як використовувати, або вірніше сказати, вчитися використовувати свої права, які нам надані державою.
Аби кожний інвалід знав та використовував свої права, громадська організація «Молодь, жінка, сім'я» за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні провела в Житомирській області опитування та анкетування серед людей з інвалідністю. Виявилося, що понад сімдесят відсотків респондентів взагалі не знають своїх прав, а про конвенцію ООН навіть і не чули.
Люди з інвалідністю відмічали, що в основному соціальний захист обмежується пенсійним забезпеченням, наданням реабілітаційних послуг та незначною разовою допомогою, пільгами по проїзду в деяких видах транспорту.
Під час прес-конференції було презентовано буклет «Знай та використовуй свої права», підведено підсумки результатів проєкту та обговорено напрацювання рекомендацій по захисту прав людей з інвалідністю. Учасниками круглого столу піднімалися питання і працевлаштування людей з обмеженими можливостями, про впровадження інклюзивної освіти та створення соціальних таксі.
Це, це вже приємно.